Добре утро! У нас сьогодні вже 10 година і друге число, а ще вітряно. І в нас починається ось так день з підкачки колеса. Можливо, пробив. Цікаво, бо переднє ніколи в житті не спускало. Що зараз підкачаємо? І так, що ми маємо? Є там в гаражі пару відправок і будемо щось робити. Не забуваємо за мехатроніка. Шукав, де його купити. Він, звісно, стоїть космос, тому будемо ремонтувати старий. Поки ми прогріваємося і качаємо колеса. Чому ми починаємо 2 числа, де ми пропустили перше? <laughs> Ні, ми не забухали, просто вчора світ зупинився. Людей немає.
Люди! Ей!
Ніхто особо трубку не бере, нічого не відбувається. Просто день отак, знаєте, відпочивали. А що робити? Ні в кого просто, ну просто вулиці пусті. Як будто би на коронавірусі всі. Тому починаємо друге число, зараз 10 година. Трішки був в телефоні справи робив. А зараз будемо набирати, тут писав вчора по поводу ремонту мехатроніка. Дав тут мені один номер, і зараз ми до нього подзвонимо. І поїдемо в гараж зробити пару відправочок. Ну там більш по старих машинах, чим по нових. Там з нашої старої Ауді ще V6. Може, мехатроніка завеземо на ремонт зараз. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, там дали ваш номер, як ви мехатроніки ремонтуєте.
Доброго. Ми зараз пішли у відпустку, на роботі будемо після 13-го.
А, 13-го геть.
Угу.
Це, а ви з Києва, так?
Так що 13-го можете набирати. Так.
Все, дякую, тоді 13-го наберу, дякую. Блін, а вчора, як я видзванював, так взагалі там навіть трубки не брали і... Ох, ці свята, звісно. Оце я невчасно це все придумав. Ладно, зараз щось будемо думати. Треба їхати в гараж, а там робота сама себе знайде. Поїхали в гараж. У нас зараз сильний вітер. Поломано чуть. А в мене є такий чохол, він вітрозащитний. І зараз ми його будемо різати з фіксатора для камери на голові. Ну ладно, зараз щось придумаємо. Так, люди потихоньку просинаються. Ось Ігорьок тільки що мені пише, що забрали колектор впускний і прийшли повідомлення з нової почти. Що відправлено грошовий переказ, по чуть-чуть рухається. Зараз ми будемо фіксувати вот эту кришку і відправляти ще одну посилку. По калині, да? То ви вже були там на калині?
Ну, відео бачив.
А, то можете йти там дивитися, знімати.
Ота синя, да, там?
Да. Там може просто що воно будь розобране, то воно там лежить всередині, там чи в гаражі. Люди по запчасті з калину приїхали. Прикольно. А в нас сьогодні є відправка старої голови із V6. Її ціна всього лише 2000 гривень. Ми попередньо відправили за 4, а ця 2. Тому що що? Тому що у нас між клапанами, ось першим, другим, є тріщина. Людина бере її заради розпредвалів.
О, є оцих, по-моєму, бугілей, там, чи може навіть зрадіться. Ну, коротше, на запчастини 2000 гривень зараз уїжджає. А нам срочно треба зробити вітрозащиту. Так і другий писав, що забрав. За колектор, ну, смс не приходило. А це кинемо у машину. І йдемо, там до нас люди приїхали на запчасті на каліну. А, і да, зараз почнемо заробляти гроші. Зараз будемо займатися ланосом, займатися авдюхами, викидати кожне оголошення і продавати. Бо ми без грошей зовсім. Надів вітрозащиту. Сподіваюсь, буде трішечки краще. До речі, там хлопці дерибанять калину, ну там мелочі, і стартера беруть, то хоч щось добре. Тисячка гривень якась впаде за стартер. Дальше Дімон підходив, каже, поможи військову машину затягнути. То зараз нужен лафет. І треба допомогти затягнути, короче. Ще би ці диски продати чорні, теж було би прикольно. Ну щось пишуть, пишуть, пишуть. Знать би, куди на яку машину вони стають, було би цікавіше. Зараз ми поцепимо лафетика. А, ще колеса спустили. Повністю. Голову ж треба відправити. О! Капець.
Би відео восстанавливав, я б їх не брав.
Ну добре, я відійду тут ненадовго, мені треба. Я зараз скоро буду. Їдемо. Капот? Капот на калину дорогий, но там чуть такий він ржавенький. Да, він там є, ні? А, він, мабуть, в гаражі. Ну там, поняв, чуть-чуть би тако потерти, пошпаклювати. А ти не знайде зараз капота дешевле, там $200 чи 300 на калину. А я тобі того за полторушку отдам. Ну, це калина, це X5 зараз, ножиця ціна. Зараз прийду і подумай поки. Да, нафіга мені пішить запчастинами. Хай лежить ця ж калина, вона дорога капець. Ладно, їдемо зараз, поможемо військовим. Щось там вони десь поламалися. І приїдемо, будемо шукати гроші, бо у нас їх немає. А як шукати гроші, у нас є Ланос і дві Ауді. Надо зробити просто кучу фотографій. І викладати оголошення. І покажу вам, до речі, де викладають і як це все відбувається. Ну нема у нас грошей, ну що робити? Ще й без колеса чи що? Дімон, ти колеса ставиш? Колеса ставиш? А куди мені заїжджати? Ну ладно. Їдемо десь розвертатися. Ну да, поворотний, звісно. Було би взагалі ідеально. Ну, вже що маємо. Погодка сьогодні просто літо. Не показує, скільки градусів. Приїхали. Подпихнемо руками сюди. Опа, ча, сліди. Ого, Дімо, що за сліди?
Від експлуатації.
Сліди експлуатації? Жесть. А що сталося? Полуось?
Шарова.
Шарова?
Шарова і граната.
А. Ну вона покотиться, да ж?
Зараз колесо поставлю, да.
Дімон, лебедкою чи чим?
Давай ще лебедку.
В смысле заїхати?
Хай попробуй.
А вона що, їздить?
Це ж повний привод.
А, їде. Не-не, на другу сторону.
Оп!
Давай. Туда. Скочив амортизатор. Давай, давай. Давай, давай. Не.
Це назад.
Та вже пизде.
Не, вже стой, вже давай на нейтрал, будемо тягнути так. Не, кидай на нейтрал. Стой, стой, стой! Тебе колеса розійшлися. Давай чуть туди. А зараз пробуй. Все, все. Зад шліфує. Давай нейтрал кидай.
Хотіли так, а лебедка тепер, блядь.
Та ця лебедка така, що.
Бач, вона впала шарова, я ж тобі говорив, ти ж не слухав.
Да. Ну так а що робить було?
Надо було цепка нового взяти да стягнути.
<coughs> Майже. Одна сторона зайшла, а друга в нас збита. І її заламало. Шарова злетіла.
Гайка,
Гайка, думаєте, да, знизу?
ну знизу, блядь, воно держить гайка ось, о, блядь, уперлося і пів.
Да. Да. Ще джипчика я не тянув.
Все, все.
Отут забагато. Ні, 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 не. Отак. Чуть би назад.
Паркуй, хай так буде.
Оце ми криво її загрузили, якщо чесно, мені не нравиться. Мені не нравиться, Дімон, ми трохи криво загрузили.
Криво? Так ти зараз поїдеш, вона вирівняє.
Ну да, ну а будемо фіксувати, прив'язувати?
Фіксувати треба по-любому. Попробуй зараз, поняв, типа, попробуй зараз поїхати, типа, вперед, і я поїду вперед, щоб вона вирівняла.
То став нейтраль. Ну давай, став нейтраль тільки тоді, чув? І я цю теж заберу.
Їхати потихеньку.
Їхай потихоньку, не будемо прив'язувати.
Ні, а є просто?
Ну є.
Давай прив'язуй.
Я зараз такі я купив, диви.
А старих кусків троса нема?
Та є.
Іде як. І не чувствує. Так, маленький горбик, нема, нема. Нема, не зупиняємося. Так, на easy. Короче, і ще люди приїхали на Таврію на розборку. Сам Кьонг уже на базі. Що там? Ви вже все?
В принципі, да, капота загрузить тоді.
Капота будеш дивитися, да?
Ну я його взяв, приніс його.
Може сюди підійде.
Ти вже бачив, да?
Ну давай якось розминемося тоді.
Так, а в нас нема там проїзду?
Давай я зараз рейндж-ровера. А ти якраз туди його поставиш.
Зараз туди виїдеш. Забрав капота, підходить тобі, бачиш, там трохи ржаве воно.
Да, воно він лежить, я хотів його загрузити.
Бо я ж кажу, там подивишся ціни, ти охренієш на калину. Ти от это зря калину восстанавливаєш.
Та й
<laughs> Ти не ту машину обрав. Так, то за капот, скільки ми говорили?
сказав півтори.
Да, стартер 1000 і ті штучки гривень 200 даш.
Давай 2,5 тобі дам, на карту скину і все.
Хорошо, хорошо.
Це, блядь. <laughs>
Помогти? І ще по ручки приїхали. Він же знімає. Карточку давати.
Да, номер. Я просто цю калину, блядь, я не знаю, що з нею робити, це просто піздець якийсь.
О, 7777.
Не можу.
На карті.
Ага.
<laughs> Та зараз ще людина ручки прийде, забере.
Машина.
Короче, вийдете сюди тоді. Удачі вам.
Дякую, гарно.
Отвертку зараз дам! Отвертку хрестообразну. Та є, конечно. Є і отверточка, і все. Диви, наборчик є.
Все, я тоді возьму тоді.
Да, знімай, у нас самообслуговування. <laughs> Оце придумав, да? 2 січня. І не спиться їм. Ну, на жаль, це все в нашу категорію розборка. З тисячі, як ми почали наші буденності, то ми ще не розбагатіли. О, блях, тут місця мало. Диви, колесо дуне, суне. Погано, що він не поворотний.
Прицеп?
Да. Ну все, займайся. О, вона заведена, да? <laughs>
Ти подушками підніму і ти виїдеш лафетом.
Я можу лафет тобі оставити, якщо хочеш.
Ти нічого тянуть сьогодні?
Не, все, сьогодні вже нічого не буде.
А.
Не спіши, Дімончик, все буде добре. Я там люди приїхали. Так, добре діло зробили. І у нас 11:36. Пам-пам-пам-пам-пам. Дядько, а вам тільки ручки чи ще щось?
Надо диск. Моторчик той слишка я сняв.
Ага.
Колпака нема стандартного одного?
Ти знаєш, є, якраз три штуки є. Три стандартних ковпака.
Мені один надо.
Хорошо, дам.
І диск любий мені надо. Ну як, нормальний диск.
Да, є, все є.
І все.
Добре. Короче, збирайте поки, а там потім я подойду. Відео начебто будні на авторозборці. Так, а тепер нам треба заробити теж грошей. Ідемо фоткати Ланоса з усіх сторін, бо я тоді мало його пофоткав. Що придумав? Просто підняли машину. А, од'їжджать, каже. Зараз ми і просто від'їдемо.
Все, виїжджаю. О. <laughs> Санкйонг остався висіть. Да, лебедки хана. Все, нехай поки буде тут відцеплений. Так, пошли займатися своєю роботою. Можливо, хоча б це відео буде чимось для вас хоч трішки повчальний, тому що ми зараз будемо робити більше фото Ланоса. Ручки, все, карти, все треба відфоткати. Ось так, ось так, приборку, фари, карти, полка. І будемо займатися продажем запчастин сьогодні. А що робити? Грошей то нема. Так, ого, як важко. А, ні, ще не все, саме головне. Це ж не з цих дверей. Якось так. Це саме головне. Колеса, можливо, комусь понадобляться. Капот, ну там крила нема. Колеса два, двері. Робимо сотні фотографій. Дзеркала. Є. Далі, задні фонарі, багажник. Низ багажника. Просто заповняємо телефон новим. <laughs> Лобаш забирає попередній власник, якого ми його брали. Цього Ланоса. Він вже жде лобове. Походу, завтра у нас буде серія про розборку, бо тому що ми будемо знімати запчастини і фоткати знятим. Так, менше питають, а коли вже воно зняте і на землі, оба, то питають більше. Датчики, дроселя, бачки. О, ладно, не рахуємо. Так, радіатор, вентилятор, катушка, капот. Все, тепер ми маємо кучу фотографій. Що ми робимо? Давайте сядемо тут спокійніше. Заходимо в Facebook, пишемо тут в пошуку Ланос, Ланос розборка. 24 тисячі учасників. Потрібен непрацюючий датчик розпредвала на 1,5 восьмиклапаний. 22 коментарі. <laughs> Непрацюючий. Ну прикол. І тут подають запчастини. Продам двигун, ціна 20 тисяч гривень, КПП 3500. Ну, КПП трохи дешево. $500 двигун. Ну, це їм буде довго, довго продавати. Так, і заходимо в цю групу і додаємо наші фотографії нашого Ланоса. Спочатку я додаю фотографії, ті, що ми тоді фоткали, коли грузили. Ось так буде краще. А потім, отак, о, ось так. І пишу, розбираю деталі на Viber і номер телефону. І опублікувати. Все, мені просто самі напишуть, в яку ціну приборка, а в мене вже є фото приборки. В яку ціну ці переключателі, у мене вже є їх фото.
Оці крутілки вже є фото. Все, восьмий пост вже висить в групі. Заходимо ще одну, пишемо знову Ланос. 37 тисяч учасників, ще більше. Повторяємо все те ж саме. Шукаємо ті фото. Так, отак, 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 отак. Може, якісь би фото ще би цього додати. Резини, тільки що ми сфоткали. І пишемо розбираю деталі на Viber. Опублікувати. Так. Де мій пост? В деяких групах ще пост зразу не з'являється, а він буде, тобто, на розсмотренні самих адміністраторів, але потім вони їх добавлять. Такий маленький лайфхак. Відео ви побачили, як це відбувається. Все те же саме зараз роблю з цією Таврією. Заходимо в Facebook, пишемо Таврія. І таких груп по цій Таврії, ось, Таврія форум, 44 тисячі учасників. Отаким образом зараз будемо закидати всі фотографії, ну і плюс OLX, не забуваємо. Але в OLX платно, а в Фейсбуках ні. Це, йдемо все перефоткувати і додавати. А, і там ще нас мужик жде по Таврії.
І диск мені надо, колпак.
Колпак? Ну йдемо, зараз будемо шукати.
Дивись, я взяв.
Отакі то? Ні, не такі в мене.
Так, ну ладно.
Ні, не такі тоді.
Взяв ось диск.
Так.
Ну, в резині чотири ручки, дві таких ручки і дві такі.
Так. Так.
І два моторчика.
Так.
І все. І скільки ти хочеш?
Скільки даш? Скільки даш?
Я откуда знаю, скільки ти хочеш.
За це все 500 гривень даси?
Все. Договорились. 400. Все, хорошо.
Все, дякую.
Ключи, что я ж положил вже.
Ага, забираю.
Все, благодарствую.
Все, якщо що, заїжджайте. Все, до побачення.
Спасибо.
500 гривень. Чи назис сюди. А тепер робимо ту саму процедуру, но там трохи Ігор вже цим займається. Це про аудюхи наші є. З Ауді. Зараз ми ще закинемо на Авторія, OLX. Даже окремо ми зробимо оголошення, окремо фотка, окремо будемо продаватися кропка автомат. За баксів 300. Цікаво, цікаво. А завтра, походу, це відео знов таки ні о чому. Я розумію вас, якщо ви поставите коментарій, поставите дизлайк. А завтра ми будемо розбирати, мабуть, закачуємо рукава, бо тому що грошей немає. Я це все почав. Ось бачите, оце тільки друге число, а зараз тільки починають люди просинатися. Коп ви бачили, скільки кіпішу і скільки всього такого, знаєте, от, активного дня літом було. А в нас зараз 2 січня, 25 рік і всього лише 12 година дня. До вечора ще дуже багато що можна вспіти. Коротше, ідемо фоткати авдюхи. Да, давайте ще покажу. Оце карточка моєї нової почти, де я відправляю посилки і приходять гроші на NovaPay. Я собі зробив, не тільки Монобанк. Ось сьогодні 10:37 і 10:38. Представляєте? В хвилина в хвилину позабрали два пусних колектора. Перший 3000, другий 4,5 у нас вже є. Це з авдюх. І сьогодні навіть вже підписники мені дзвонили, ще питали, чи є пусні колектори. Просто от машина по ціні їх. Тому будете знати, всі з Кайджетроніка переходять на карбечник. А ще зараз у мене тут є одна знову таки правка. Тут мопед хтось поставив. Їдуть по коробку на вісімку. Це що у нас пише?
Опель, да? Опель. У мене був Опель. Є коробка на вісімку, там вона должна підписана бути. Ну не підписана ніде. Блін, погано, що ігорка немає.
Ось яка. Оце, наверное, восьмерка. Ось, да, то каліна.
То восьмерка? Крути, може десь підписана. Давай крути ще в іншу сторону. Блін, цей мотор ще туди. Коротше, поки Ігорьок ще празднує, ми займаємося цією фігньою. Це не вісімка? Значить, то, мабуть, вісімка. Або давай до Ігоря дзвонить. Блін, справ багато. Ну що як не по нашому цьому проєкті. Тут ще дві коробки, чуєш, одна автомат, одна механіка, там ще 5 коробок. Ігорьок, їдь сюди, бо ми без тебе не справляємося.
Та ну нахуй не може бути.
Та не справляємося, ми такі дупля не ріжемо тут, а чуєш? А подкажи, де коробка від вісімки?
Коробка від вісімки? Ну там і восьмерочна, дивись, каліни то йде ще з щупом, поняв?
Ага, коли не со щупом. Ну, нові.
Да, а восьмерка без щупа. Чекай, восьмерки вроді тут стоїть біля стола.
Ой, да, ні, все-таки на розборку треба або окреме відео записувати, або окрема людина. Погнали викладати ці оголошення. І ще дофоткаємо зараз. Хтось пише, цікавить гола рампа. На яке авто? Бачите, як? Отак вони пишуть. Ланос 1.5. Є 500 гривень. Я вже на пошті. Отправлю зараз головку. Ця остання, яка в мене осталася. І поїду в гараж розбирати Ланоса, бо скучно капець. Все, уже включимося в гаражі. О, вітряно капець. Але тепленько на вулиці. Ну дуже сильний вітер. Звука не буде, буде музика. А ми що робимо правильно, бо тільки 2 часа дня. Ми зараз будемо розбирати Ланоса, щоб у нас було більше фото знятих запчастин. Бо тому що що? Правильно, уже питають. Знімемо радіатор, уже буде знятий. Просто готовий до відправки. Постійно більше фото, більше фото. Ось тільки що людина писала, саму рампу йому потрібно. Можна більше фото? Можна. Зараз півчасика і буде більше фото. Тому ви слухайте музичку, а ми поїхали розбирати Ланосєвича. Я сидіє. Я тут на фермі в Івановича. Пам-пам-пам-пам-пам. Тільки ви, якщо що, йому не кажіть. Бачу, є такі ящики прикольні. А, вони ще підписані чи ні? Коротше, ми поки позичимо одного, але я йому потім його поверну. Коли розберу Ланос. А може і ні. Ну хай буде такий ящик. У хазяйстві. Що там, Іванич? Я думав, що ви ще на різдвяні свята празднуєте.
Да, тут попразднуєш.
Іванич, я у вас ящика позичив. Я розберу, дам. <laughs> Ви швидко прибігли.
Я бачу, що туди біжиш із ящиком.
Ви бачили?
Да.
А, примчали.
Я все бачу.
<laughs>
Іванович не бачив, бачив все.
Іванович быстро сообразив. <laughs> Якийсь пропущений був, поки розбирали. Телефон в машині був.
Да, привіт, Адам.
Привіт.
Це підписник твій. Ти там машинами займаєшся, ні?
Ну, трошки.
Машина цікавить тебе?
Яка? І ціна?
Шкода. Шкода Октавія 5, 2007 рік, 1,6, ну, 5,5.
Ой.
Переоформлення. А?
Не маю таких грошей. Я, ну. Тобто, мене нема стільки грошей, <laughs> чесно.
А? <laughs>
Тобто, ну, якогось круча ще там за 500 до 1000 і то десь позичу чать буду. Ну, нема, реально нема. <laughs> Блін, оце так і відбувається, якби пропонують машини і часто, але де ж того бюджета взяти, за що пропонують? І тут я хоч он 500 гривень зароблю. Рампу цю пофоткаю. Як йому ще її відфоткати? Де він там мені писав? І закидаємо фотки. Ну, 500 гривень з форсунками, ну ці ж форсунки, вони не факт, що вони робочі. Звісно, я йому таки це сказав по телефону. Він дзвонив. Це, мабуть, з Фейсбук групи, до речі, пишуть. Але дивіться, тиск був, а воно й не потекло, не потікало. Зараз перекуримо і продовжимо.
Fenders been calling, my enemies stalling, my people been balling, my team we been wildin'. Can't 100, we use basic tools. Strategies moving where we gotta move. There wasn't no option, no time on the clock, and no setting it back. And we gotta get profit. I'm standing on top of the glory, the road. We was just rebels and do what was told. When they ask me how we leveled up without us getting stuck, we just muscled up. This game spin, no one gotta tighten up, gotta muscle up, or you will get stuck in this game. Or you will get stuck in this game. Yeah. While enemies falling, I'm balling on top of that mountain I'm on, and I'm calling my mama to tell her I'm good. I'm surrounded by family like back in the hood. I was falling from grace, I was misunderstood. Hey, the pressure will sit you right down, but I stood up. I mean what I say and I say what I mean. On the balcony screaming, they just let me be. B had to slow it down. What goes around comes around. Oh, the frequency different now. I was going through different rounds. Hey, it's crazy, the progress is Hitting now, ain't no sitting and lost and found. I found what I lost in a minute now. I was on the wrong path, I admit it now. My only option was to get it now.
I got it on both and I learned from the losses. My failure was friendship, I saw it was costing. Started like everyone had certain tools. Only difference is I knew what to do. Now everyone calling when progress is stalling. My stock is missing, my life it ain't boring. Ain't no more hitting me up when you lose. When it's time to wake up, see you hitting the snooze.
When they ask me how we leveled up without us getting stuck, we just muscled up. This game spent, no one gotta tighten up, gotta muscle up, or you will get stuck in this game. Or you will get stuck in this game.
Четверта година. Бажання щось поки похолодало немає. Нам ще треба ще сьогодні монтувати відео, фінальних пару фоточок, що ми зняли. Срочно виложувати і продавати. Так, крило у нас продане, пам'ятаєте, 500 гривень на карті є. От так це будемо. Перефоткаємо зараз і закинемо знов в Facebook групи. На сьогодні, мабуть, відео наше закінчиться. Є що продавати, є що робити, Ауді розбирати, Ланоса дорозбирувати. Отак виглядає він по салону, майже дорозбирав салон, зняти торпеду, повиривати всі провода, а завтра зніму двигун. І зніму лобове, бо лобове минулий власник хоче його купити. Це в кого я купив Ланоса. І все, затягнемо на розборку, нехай стоїть, будемо потихоньку продавати, почуть продавати двері, все остальне. Ай, вітряно як. Капот теж продасться, хоч і такий, он, бачите, з калини продався, і з Ланоса продасться, там такий же самий гнилий капот. Та ні, ну це, я не знаю, якщо це нічого сьогодні за вечір не продать, то це все, треба зав'язувати цією розборкою. <laughs> Тому що літом оце би до вечора би не дожило би. На сьогодні у нас все, зустрінемося завтра, а можливо, ще будуть сьогодні якісь приключення. Дзвонив по поводу коробки на Passat, щоб здати в ремонт, 5 компаній 2 числа, 2 січня ще не працює. Просто не беруть слухавку. Завтра буде більше людей, більше якихось цікавих відправок, роботи, а грошей у нас поки мало. Все, до завтра.